Київський міжнародний інститут соціології провів телефонне опитування серед мешканців Києва та запитав, наскільки Україна була готова до вторгнення у 2022 році. Більшість, 82%, вважають, що Україна зробила недостатньо для підготовки до повномасштабної війни. 46% із них переконані, що було зроблено абсолютно недостатньо, 36% вважають, що дещо було зроблено, але переважно недостатньо. Вважають, що Україна зробила достатньо лише 16% опитаних. Респондентам, які вважають, що Україна зробила недостатньо, поставили додаткове запитання, чому саме не змогли підготуватися. І переважна більшість, 72%, вважає, що політичній владі не вдалося докласти необхідних зусиль. 30% переконані, що саме населення не вірило у повномасштабну війну та не готувалося. 20% відповіли, що керівництво Збройних сил не змогло докласти зусиль. На занадто великі ресурси Росії вказали 17% опитаних, ще 16% кажуть про недостатню підтримку Заходу. З нами на зв'язку Ростислав Павленко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Вітаємо, Ростиславе.
Вітаю, доброго дня.
Отже, цікаве опитування КМІСу з приводу підготовки до війни. Ця тема регулярно виникає так впродовж повномасштабного вторгнення. На початку, я би сказала, було таке гриф табу, так, про не на часі, і якось намагалися не піднімати цю тему, але все одно вона в суспільстві є, так, і вже тепер навіть фігурує у певних опитуваннях. То про що це?
Це про те, що є теми, в яких не можна заглушити барабанним боєм марафону, не можна залити брудом із телеграм-помийок, тому що це те, з чим люди зіштовхнулися безпосередньо і особисто. Хто пішов в тероборону захищати власне дім зі зброєю в руках, хоча нас всі кликали на шашлики і не піддаватися на провокації, хто волонтерив тоді, хто мусив вивозити родину за кордон. Словом, це торкнулося практично всіх. І оцей досвід, його знов-таки не заглушити пропагандою. І це те, з чим точно треба рахуватися нинішній владі. До речі, цифри показують, що їй вірять там в районі 20%, в чомусь менше, в чомусь більше. Я думаю, це і є той самий ядерний електорат, на який вона може розраховувати, попри там всі величезні захмарні відсотки довіри. І це дуже важливий сигнал, знов-таки, що є теми, яких влада тому і намагається уникнути, що там правду знає забагато людей. І друге, що такі теми, будучи пред'явленими суспільством, означатимуть, що такі рахунки влада може і не сплатити. А тож варто готуватися до того, що ну, власне, тримати відповідь за ті речі, які не були зроблені. Хоча, от просто згадую зараз, поки ви говорили, я згадував листопад 21, грудень 21, січень 22, скільки Петро Порошенко, Європейська солідарність зверталася до того, що всі розвідки світу, наша розвідка, до речі, треба віддати належне, воєнна розвідка попереджала про те, що вторгнення буде в січні-лютому 22 року. Потім, я так розумію, Буданову щось сказали неприємно, він зник з цією інформацією, але, ну, принаймні такі речі озвучувались. Тож закордонна розвідка, наша розвідка, всі експерти говорили про те, що треба готуватися. Замість того були розмови про шашлики, замість того було відведення військ, тому що ми бачили по факту лише там по парі батальйонів на півночі і на півдні. От за це все треба буде відповідати.
Та що там розвідка, насправді, я добре пам'ятаю літо 21-го року, коли ми в студії з експертами постійно обговорювали це величезне скупчення військ на нашому кордоні, яке було видно просто на супутникових фото. Не треба було бути якимось супер-мега-розвідником, <laughs> просто уважною людиною, навіть не обов'язково політиком чи журналістом. Просто достатньо було побачити, що відбувалося, і все ставало зрозуміло, але тим не менш, маємо те, що маємо, як казала раніше. Ще одна тема, яку би я хотіла обговорити, це тема церкви, власне. У Збаражі цьогоріч знову вирішили обійтись без хресної ходи вірян УПЦ МП. Виконком міської ради заборонив прохід колони через громаду, пояснюючи це міркуваннями безпеки, адже під час війни масові скупчення людей можуть стати легкою мішенню або об'єктом провокацій. Як зазначив міський голова Роман Полікровський, у разі спроби порушити заборону до справи долучиться обласна військова адміністрація та поліція. Цього року прочан на територію громади не помітив, ситуація спокійна, як і торік, і підкреслює, що голова, одним словом, не пустили їх через Збараж. Ну і також інформація, яка з'явилася на День Незалежності чи напередодні Дня Незалежності щодо УПЦ МП, це ми бачили інформація від ДЕС про те, що роздумують щодо подання до суду через невиправлення всього того, з чим ДЕС зверталися до УПЦ МП. Але, тим не менш, поки що ми не бачили повідомлень про, власне кажучи, про те, щоб цей суд уже розпочався. Чому відбуваються ці затягування?
Ну, по-перше, справді хотілося б це питання адресувати ДЕС, тому що вони не мають тут розмірковувати. Є чітке положення закону. Я, до речі, пам'ятаю, що з вами в ефірі ми якраз обговорювали цю тему за місяць до того, як мав би сплити термін в реакції УПЦ МП. Вже тоді було ясно, що реакція буде негативна. Справді ми побачили, що вони в дуже такій зверхній хамській манері відповіли, що, мовляв, це нас не стосується. Але чому ж тоді диктатор Путін прямо ставить це як одну із умов до усунення, як він каже, першопричин конфлікту в його мові, та якраз збереження і відновлення прав російської церкви в Україні. Чому ж тоді вони, от, наприклад, в тій же Почаївській лаврі таскаються з іконами Миколи II, падають перед нею навколішки і таке інше? Нещодавно в соціальних мережах досить активно відповідні кадри поширювалися. Тому, до речі, реакція влади Збаража, я думаю, цілком природна, особливо зважаючи на ту критику, яку, пам'ятаєш, поширювалася в попередні роки, коли їм ніхто навіть під час воєнного стану не забороняв ходити з тими іконами і співати російською мовою свої ці піснопіння. Тож, ну, правда, вже всі строки пройшли, хотілося б, щоб це подання було спрямовано якомога швидше, щоб воно було якісним і щоб якісною була робота власне державних юристів в судах, щоб вони показали, що не тільки там ДБР може за опозиціонерами бігати, а що вони здатні грамотно виписати і грамотно обстояти в суді абсолютно законну, абсолютно логічну позицію, що УПЦ вона є МП, що це є представництво Російської православної церкви в Україні, що їх належить іменувати саме так, і що до них мають бути застосовані всі ті наслідки, які передбачає закон. Якщо вона російська церква, їх тут бути не повинно. Якщо вона українська церква, є дуже чіткий перелік речей, до речі, дуже професійно виписаний тими ж фахівцями державної служби, вони мають ці зміни внести і тоді вести переговори з Православною церквою України про свої там подальше існування, взаємодію і так далі. Оце вже не буде справою держави. Але точно справою держави є те, що Російської церкви, яка визнана і Парламентською асамблеєю Ради Європи, і Парламентською асамблеєю ОБСЄ, власне, одним із знарядь рашистської агресії, оцього знаряддя в Україні діяти не повинно.
Дякую, Ростиславе. Ростислав Павленко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.